Хто готовий? Я! Я! Кому ще зелений крем?
Зараз треба видавлювати цей крем з пакетика. В мене буде тортик із ялинкою.
Бенто-торт – це міні-тортик. Його вага триста-чотириста грам, діаметр десять-дванадцять сантиметрів. Найчастіше це щось маленьке і смачненьке. Ми провели виїзний майстер-клас для діток з притулку. Вони стали справжніми кондитерами і створили свій авторський медовий пряник.
Сама зелена, вона всередині. Стовбур коричневий. Можна різними кольорами шарики тут такі зробити. У мене жовтий, такий коричневий, ну і синій такий ось, такий, що можу додати.
Тут дуже багато крему, але має бути смачно. Це не важко, головне рівненько.
Атріо дає змогу кожній дитині спробувати себе в різноманітних майстер-класах. Все проводимо тут, в Атріо-Олімп. Ми надаємо всі матеріали, фартушки, інвентар і разом створюємо кондитерські шедеври. Це все займає півтори годинки. Це гарантовано яскраві емоції і різдвяний настрій.
Дітям це дуже сподобалося. Вони відчули себе справжніми кондитерами і створили свої перші кондитерські шедеври.
Ми проводимо такі заходи як для дітей, так і для дорослих. Слідкуйте за анонсами наших подій на сторінках Атріо-Олімп. Деталі за телефоном. Атріо – це місце не тільки для малечі. Ви можете відпочити тут з компанією. Ваше свято, сімейна вечеря або весілля. Ми з радістю допоможемо організувати вам незабутній вечір. Приходьте до нас усі разом з друзями, з родиною, з дітьми. Атріо – це про сімейні цінності.